За кілька місяців Денис Дорофєєв мав би святкувати свій сорок четвертий день народження. На жаль, всі мрії та плани перекреслила війна. тридцятого січня Кам'янеччина провела героя в останню дорогу. На захист України він став ще у дві тисячі вісімнадцятому, розміновував територію Луганщини та Донеччини. З першого березня дві тисячі двадцять другого на передовій. Мужній, принциповий, відповідальний. За зразкову військову службу неодноразово отримував державні нагороди. У дві тисячі двадцять третьому нагороджений президентською відзнакою за бойові заслуги.
Він отримав на День інженерних військ з рук президента України найвищу нагороду, яка йде після Героя України, це за бойові заслуги Золотий хрест. З перших днів виконував бойові завдання і був завжди тактовним і правильним в своїх рішеннях і діях. В нашій пам'яті він залишиться як надійним товаришем, гарним командиром відділення, який міг спланувати правильно рішення прийняти, правильно з людьми виконати завдання і завжди другим приходив на допомогу. Він був життєрадісною людиною, дуже, дуже правильною людиною, який хотів цієї перемоги для, не тільки як для країни, для всього українського народу, і щоб це вже скоріше все закінчилось і перестали ці смерті наше місто, нашу Україну приходити, і щоб всі люди були у мирі жили, і щоб всім все було добре.
Денис Дорофєєв планував приїхати у відпустку другого лютого на день народження донечки. Загинув двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять четвертого року внаслідок ворожого обстрілу на Донеччині. Поховали героя на Алеї Слави у Кам'янці-Подільському.